Добрий ранок. Хотіла похвастатись. <clears throat> Моя дитина вміє гратися сама. Я прокинулась в 7 ранку, а до півдесятого дав мені долежить там покимарить ще, тому що всю ніч він мене їв. Отак може гратися, сидіти з книжечками. Да, гортати. Там, бачите, все вивалює потихеньку, передивляється, що у нього є. Оце година-дві часу. Я сама мала була, гралась одна. Тобто в мене був мішок з іграшками, і я ото сама собі з ними гралась, сиділа в кімнаті. То він, напевно, такий же. Не знаю, добре це буде чи ні. Ось я сама по собі інтроверт, достатньо такий повний. <laughs> Не знаю, як Владислав буде, сподіваюся, що... Ну, я знаєте, який інтроверт? Якщо от дом або десь, ну, наприклад, я виберу ще й десь, да, погуляти. Якщо я десь в компанії, то я така, ну, не сиджу десь там в куточку тихенько, ні. Це так раніше було. Я якось намагаюся привертати до себе увагу. А ось якщо вдома, то вдома сиджу собі, мені ніхто не треба, я можу сама, мені завжди є чим зайнятися. Оце мене Юра дуже сильно хвалить, що я із тих жінок, які не тримають його коло себе, і в мене завжди є якесь діло. От якщо він зайнятий, десь якась робота з'явилась невчасно, нічого страшного, тому що у мене завжди є чим зайнятися. Так що мені бути одній – це зовсім не проблема. Ну, я вмію себе якось чимось зайняти. <laughs> Владислав, пішли на кухню. Спочатку у ванну пішли чистити зуби, вмиватися. Оце я тебе буду тримати, дивіться, у нас півдесятого, тримати буду тебе до 13:00 і потім ляжеш спати. Зараз будемо гратися з тобою, навчатися, книжечки читати. Мама тільки каву собі зробить якусь. Ти всі волоси поїв? Він бере, знаєте, волосся їсть. Тупо, де знайде волосину, бере собі до рота і так смокче її. Я не знаю, що мені робити. Вони все одно лізуть, хоч бери та шапки носи дома. Владислав. Пилосошу достатньо часто, але якось воно не дуже допомагає. Давай, залазь.
Скажи, мама, ти ще не встигла прокинутися, як уже телефон взяла. А ви, до речі, бачили, яка у нас система проводів ось на дзеркалі? Юра все повісив, щоб малий не дьоргав. Ми з Владиславом поприбирались, попилисосили, помили підлогу, пилюку повитирали, килимок його повністю все там поприбирала, бо ці коси, я ж кажу, ну, часто дуже пилисошу, бо лізуть в коси, почали лізти. На сезон, напевно. Зараз хочу нанести макіяж. Моя косметичка на кухні завжди майже. І зробила собі ось такий салат. Це буде мій обід, салат овочевий, помакаю. Ой, я така голодна. Батоном помакаю обов'язково, ще чесник додала, дуже люблю з чесничком. І мені дещо приїхало на розетку, я собі замовила. Давно хотіла, якось відкладала, відкладала. А це вирішила замовити саме-саме такий недорогий. Потім побачите, розпакую. Ось мені дуже цікаво, як він буде працювати. Напевно, сьогодні буду використовувати на вечерю. Чому б і ні? Якраз спробую, <laughs> як він працює. Інтрига ще та, я вам скажу, вмію я інтригувати. Почала я знову наносити ось такий тональний. Я дуже давно не користувалась тональним, але це такий темненький. Мені шкода, що він стоїть, пропадає. Якраз личико у мене таке засмагою, і він добре підходить. Завтра з мамою ми поїдемо, зустрічаємось, поїдемо. Я хочу вибрати Юрі подарунок. На всі випадки життя я знаю, що йому подарувати. <laughs> Такий подарунок, який завжди треба. Тому будемо завтра, я буду вас з собою брати, також будемо обирати разом. Сподіваюсь, щось таке, знаєте, класне знайду. Час для мами включила, говорить вся країна. І тут в мене нитки іголки. Не знаю, дівчата, скільки б я не прибирала, воно завжди у мене так. У всіх так теж. Ну, не може тут бути порядку. Щось достається, щось перевертається постійно. Це жесть якась. У мене є три речі, які треба трішки зробити. Ой, дивіться, у мене така блузочка є. Вона мені так подобається, але під руками трішки розійшлось, зараз буду зашивати. Потім у мене є кардиган, але є моль проїла, дирочка маленька. Я хочу, ось ця дирочка, бачите, маленька, хочу яскравими нитками зробити квіточки. Це заберу в село. І є здоровий кардиган, дуже здоровий. Поприбиралась одна, дзеркала ще не помила. Дуже здоровий кардиган, як бачите, я хочу зробити резинку сюди пустити, щоб рукавчик був такий спущений, але тримався. Ось така накидка просто виходить.
Якось так вийшло. Трішки рагульні, ось третя руку вже набила, то більш-менш. Ну, для села, думаю, нормально так накинути. Так, я почала робити вже браслет. Ось так виходить. Намалювала ось таку схему. Тут завантажую влоги ще вам. Ось така схема браслету. Ну, по опису дівчинки, то я думаю, що їй підійде. Зараз вже Юра з роботи під'їжджає, будемо виходити на розетку мені треба і з малим вийдемо, погуляємо, бо ще не виходила. Він поспав добре, з 12 до 3 спав. Якраз такий обідяний сон у нього один сьогодні буде. Апетит гарний, поїв, непоганий. Це досі слідкую за ним, як він себе поводить. Щойно ще творожок з'їв, якось декілька днів я йому його не давала, так старалася давати кожного дня. Це тільки зараз згадала, що він є в холодильниці, треба ще якийсь купити. І пастилу давала, але така, знаєте, як довга така, то він їсть, а така, як закручена у Боба є, такий равлик, не хоче їсти. У мене є сушка, то треба подумати насчет того, щоб самі зробити пастилу йому, ну, саме не таку тугу, знаєте, тоненьку, а щоб вона була наче мармелад. І нічого туди зайвого не класти, тільки ягоди, фрукти і все. Зайшла в сільпо, хотіла взяти сир, такий от маскарпоне, але він тут дорогий, 129 гривень. Я фору піду, там по акції був на крем. А ось вершки візьму тут, тому що там, на жаль, таких нема, але щось мало відсотків. Я так сьогодні заморилась, це просто жесть. Пішли в магазин і там, поки зважувала банани, забула цей сир забула і ніжки купила варити суп Владиславу на завтра. Повертаюся, так впадло. Повернулася я вже з магазину, там, де залишила, там і лежала. Забрала я свою посилку, як бачите, відкриваю, а вже ж перевіряла, то на камеру. Давно хотіла, жаліла собі. Зрозуміло, що це? Дивіться, який гарний. Він ще отак ставиться, мені це сподобалось, тому замовила. Тут 5 швидкостей, ще є режим турбо. Малий з Юрою. <laughs> З Юрою, не звертайте увагу. Викидання насадок. Значить, коштував він 600 з копійками гривень.
Такий, як чашка. Прикольний. Зараз ставимо. Тут для тіста є, але я ніколи не користувалась. Напишіть, хто користувався, зручно це для тіста, оці насадки чи ні. О. Мені подобається. Пішла пробувати, буду робити бісквіт. Летять ракети, блін, тільки включила міксер. Тривога, якраз Владислав так закричав сильно і тривога. Чуєте? Юр, давай сюди в коридор швиденько. Пікабу. Це так закрила. Сидимо, чекаємо. Я хотіла торт робити, спробувати цей міксер. Відчуваю, що ніхто нічого робити сьогодні не буде. Тісто готове. Зараз буду ставити духову шафу. Наскільки я довольна, зараз розповім. І ось такі миски купила, що пам'ятаєте, вам розказувала. Вони теж дуже класні. Хто побачить в Епіцентрі, беріть обов'язково. Вони такі глибокі, якраз для збивання те, що треба. Скажу так, друзі, наскільки щасливі люди, ті, які мали міксер, звичайний міксер. Я якось собі жаліла постійно, знаєте, думаю, та потім якось куплю, потім якось куплю. Не те, що в мене зовсім його не було, у мене був він від блендера. Один вінчик, я думаю, ви розумієте, а це два. Відгуки такі собі, бо деякі пишуть, що там вінчики ці випадають в процесі через деякий час. Ну, я буду слідкувати, якщо що, то 2 роки ще гарантія на нього є за ті 600 гривень. Я дуже жалію, що я раніше не купила, тому що насправді декілька секунд, не хвилин навіть, і воно все готово. Він настільки, настільки потужний, я вам просто не можу передати. Мені дуже подобається. Подобається те, що можна ставити його вертикально, ну, не треба кудись думати, куди ти покладеш його, як з цим блендером. Я довольна. Зараз буду робити торт, у нас вже 9:30. Я б не робила, але руки чухалися дуже сильно спробувати міксер. І завтра мама в гості приїде, тому хотіла б її пригостити тортиком. Чому б і ні? Тим паче я купила полуницю свіжу, смачна така. Знову попалась смачна, бо попередній раз була не дуже. Добре, що я її мало брала. Ось, ну, буду потихеньку готувати, і потім піду ще браслет доплітати, поки корж буде стояти в духовій шафі. Я вас всіх міцно обіймаю, дякую за лайк, те, що ви якось реагуєте на моє відео. Всім тихої ночі, тихого дня, хто коли дивиться або відео ввечері виходить. Всіх обіймаю, всім пока, до нових відео.